Всіх вітаю! Мене звати Ірина Малєєва, і зараз у цьому, сподіваюсь, короткому відеоролику я постараюся вам зробити презентацію компанії Грін-Віза. Отже, зараз покажу презентацію і ми розпочнемо. Одна хвилинка буквально. Угу. Є. Сподіваюсь, вам все гарно видно. Ось, одразу хочу звернути вашу увагу на те, що в нас будуть такі верхні і нижні колонтитули в даній презентації. У верхньому лівому куточку ви бачите командний хештег GreenVisaBiz, за яким ви можете знайти публікації у соціальних мережах нашої команди. Вони цікаві, пізнавальні, також ви за ними можете знайти собі партнера в компанії Грін-Віза, у якого розпитати все, що вас буде цікавити. У правому верхньому куті ви бачите посилання, як я підписана в Фейсбуці, можете знайти мене. Знизу сайт компанії Грін-Віза офіційний, а також знизу справа Telegram-канал з подробицями співпраці. Зручно, можете заскрінити, скопіювати, перейти і почитати, які переваги компанії, як почати співпрацю, чим вона взагалі займається і багато-багато цікавого. Вони не будуть зникати протягом всього нашого запису, всієї презентації, тому можете неспішно користуватися цією інформацією. Отож, сьогодні ми говоримо про презентацію компанії Грін-Віза та три напрямки співпраці з нею. Представлюсь, мене звати Ірина Малєєва, мені 34 роки. Своїм досягненням я вважаю свої параметри, тому що саме завдяки Грін-Візі я навчилася схуднути до нормальної ваги і вже досить довго її утримувати. Я одружена, маємо маленького синочка, я ще в декреті 2 роки, але ось у нас вже почався садочок, і я відновлюю свою роботу, тому що хоч я в мережевому з 17-го року, вже в 19-му році я в Грін-Візі отримала статус еліт-керуючої, але ось досить довгий час, майже 4 роки, я не працювала, хоча мій статус зберігся. Команда людей є, користуються продукцією, бонуси нараховуються, але попит на продукцію не зменшується, і я мушу повертатися до роботи, бо я цей бізнес дуже люблю і вірю, що зараз в мене буде на нього більше часу. Отож, маю вищу освіту, хоча, бачите, зв'язала своє життя з мережевим бізнесом, бо бачу тут значно більші перспективи. Мрію стати мати партнерів у кожному великому місті України, а також щоб люди вміли нормалізувати свою вагу здорово, тому що так як компанія Грін-Віза займається місією оздоровлення і все у дівчат фігурує навколо нормалізації ваги, хочеться, щоб кожна українська жінка навчилася не йти за маркетинговими пропозиціями, якимись популярними продуктами для схуднення, а навчилася худнути і утримувати нормальну вагу протягом всього життя за допомогою здорового способу життя і тих секретів і правил, які розповідає нам і навчає нас Грін-Віза. Їдемо далі. Знаєте, я ще на самому початку дуже дивувалася тим, що компанія Грін-Віза значно відрізняється від інших популярних мережевих компаній, і ще тоді я її назвала тихою гаванню мережевика, тому що тут немає, знаєте, такої гострої, надокучливої мотивації: продавай, продавай більше, ти можеш, давай, давай. Тут якось спокійно і, знаєте, мабуть, це пояснюється тим, що засновниці компанії Грін-Віза, я тут вказала, що це мережевики жінки із колишньої компанії «Наша марка», хто, може, її застав, я вже не знаю, бо вона була досить давно. Вони знають толк у цьому бізнесі, і вони дали такі переваги, які оцінюють саме ті, хто вже розуміється в мережевому, хто має хороший досвід, кому важлива висока якість продукції і високий план виплат. Саме це і є в Грінвізі. Тобто, якщо ви мали досвід в якійсь косметичній компанії, в якій там великі об'єми продажів, в якій величезні знижки на продукцію, такі суперпропозиції, що дійсно люди нагрібають собі багато, в Грінвізі ви цього не побачите. Добре це чи погано, вже самі вирішуйте. Компанії вже понад 20 років, працює вона успішно, пережила усі катаклізми, які були в Україні, всі економічні кризи. У 2022 році мусили перевести все своє виробництво із Харкова до Івано-Франківська, ані на день не зупинивши бізнес. Тобто ми мали постійні поставки продукції, ми мали виплати консультантам навіть у найскладніші часи. Компанія має сертифікат якості продукції ХАСП, який діє в Україні. Це така висока сертифікація продуктів, що ми знаємо, що вони для нас безпечні, що вони ефективні, що постійно контрольовані всі умови виробництва, працівників, сировини, пакування, всього-всього. При цьому, що так як компанія використовує імпортну сировину, в тому числі, вся ця сировина сертифікована окремо вже міжнародними сертифікатами якості.
Компанія Грін-Віза має класичний маркетинг-план, це означає, що ми маємо винагороди у вигляді відсотків від товарообігу свого особисто, а також всіх партнерів, які ми запрошуємо в бізнес. Виплати в компанії Грін-Віза порівняно високі, тому що, як я вже згадувала, тут немає яскравої реклами, великих вкладень у цю рекламу, всілякі маркетингові ходи. В принципі, основна частина всіх фінансових виливань йде в маркетинг-план саме консультантам. Це дуже вигідно, повторюсь таки, тим людям, які розуміються у цьому бізнесі. І дуже велика перевага над іншими компаніями, якою ми успішно користуємося, але вона, скажу, неофіційна. Тому що так як ми працюємо напряму з виробником, до речі, мало уваги цьому надала, зараз повернуся, ми організовуємо спільний викуп продукції управляючій компанії і таким чином маємо продукцію напряму, регулюємо фінансовий оборот, і це дозволяє всім партнерам, консультантам, які отримують бонуси від компаній, мати їх на власні руки, на свої карти, виводити. І отож, перевага в тому, що ми працюємо напряму з виробником, ну просто колосальна, їх дуже багато. Починаючи від абсолютно прийнятних, прямих, я б сказала, цін на продукцію, закінчуючи тим, що ми завжди можемо звернутися навіть до технологів виробника і уточнити ті чи інші моменти. Продукція завжди у нас якісна, ми отримуємо практично місяць в місяць, асортимент завжди підтримується. Ну і я назвала мобільним це виробництво, тому що це не якісь великі там потужності. Ми маємо пресувальну машину для масел холодного пресування, ми маємо капсулятори, екструдери, екстрактори. Це невеликі порівняно машини, які можна переміщувати за необхідності і які дуже успішно використовуються для виробництва, власного виробництва продукції компанії Грін-Віза. Їдемо далі. Яка ж продукція виготовляється компанією? Візитівкою і великим таким сегментом є саме масла холодного пресування, найсвіжіші, найцілющі, тому що доведено, що саме масло із тієї самої виноградної кісточки чи насіння гарбуза, волоського горіха, льону, воно має дуже багатий склад, який вписується в потреби щоденні людини і допомагає відновлювати здоров'я. Це поліензими, це також візитівка, я трошки закриваю собою, ось покажу зелененькі такі баночки. Це одна із перших серій продукції компанії Грін-Віза. Це ензими, Хто знає, той знає. Це ферменти, які вписуються в кожен процес організму людини, збагачені цілющими травами і законсервовані медом. Велика візитівка, перевага компанії в тому, що тут немає консервантів, немає ніяких токсинів, які отримає тіло і організм людини, немає барвників, підсоложувачів, цього всього нема, продукція абсолютно натуральна. Також у компанії представлені фітобальзами і супозиторії, які складені у фітокомпозиції якраз на основі тих самих масел холодного віджиму і направлені на конкретну систему організму. Фітогелі, сиропи, вітаміни, мінерали та амінокислоти. Дуже велика в нас ця категорія, і вона дуже цінна, тому що дуже класна, високоякісна імпортована сировина – це вітамін Д, вітамін С, омега, кальцій, колаген, гіалуронова кислота, багато чого іншого. Таблетовані фітокомплекси, також інулін, нефронорм, спіруліна, хлорела, спреї для носа і горла, які ми можемо скласти домашню аптечку, і вони також абсолютно натуральні, з алоє, з сріблом, з прополісом, дуже багатий склад, відмінний ефект і помірна ціна. Доглядова косметика і деякі засоби для прибирання дому у нас виготовляються на замовлення компанії, також розширюють її асортимент. Ми маємо пептидні креми для обличчя, ми маємо пробіотичний засіб для вмивання, засіб для миття посуду з пробіотиками. Дуже корисна така продукція і абсолютно безпечна. Поговоримо далі про бізнес компанії Грін-Віза, тому що це такий важливий сегмент, виробник потужний, класний, перспективний, з величезним оборотом щомісячним. Як конкретно ми можемо співпрацювати? Перший напрям – це клієнт. Повторюся стосовно асортименту, він такий, який направлений на здоров'я, на покращення щоденного раціону харчування, на доповнення раціону тими речовинами, які ми не отримуємо з їжі, на закриття дефіцитів. Ось я, наприклад, зараз п'ю вітамін Д, омега-3, залізо, тому що я здала аналізи і побачила дефіцити, що потрібно поповнити. Це все є в компанії Грін-Віза. І, звісно, цим всім можна користуватися на кожен день. Якщо бути клієнтом компанії Грін-Віза, ми окрім доступу до цієї продукції, ось так себе зроблю, отримуємо цілу просвітницьку діяльність, тому що ми вчимося, як зберігати, як відновлювати здоров'я, як профілактувати свої хвороби без аптеки, без ліків. Ми маємо доступ до лекцій, навчання на каналах компанії, ми вчимося свідомо керувати своїм здоров'ям. Компанія ділиться правилами і секретами здорового тіла, нормальної ваги, чистої шкіри, якісного сну, достатньої кількості енергії, врівноваженої нервової системи, заповнення дефіцитів мікроелементів, збереження молодості та багато-багато чого іншого. Також клієнт має доступ до консультації лікаря. Вона безкоштовна, проходить в Telegram-каналі, і там ви заповнюєте анкету, і по вашим показанням по здоров'ю, вашим скаргам лікар підбирає вам рекомендації стосовно харчування, способу життя, які аналізи потрібно здати. Ну і, звісно, допомагає персонально підібрати дієтичні добавки компанії Грін-Віза. Ви маєте товар прямо від виробника, ціни вам дуже сильно сподобаються, вони помірні, а також ви маєте супровід консультанта, через якого ви дізналися про компанію, про продукцію. Він за вас бере відповідальність і буде допомагати вам вирішувати всі ваші питання, направляти вам, давати необхідні посилання і матеріали. Наступний напрямок співпраці з компанією – це як споживач. Ви вже знаєте продукцію, знаєте її переваги, ви вже скористалися, побачили ефект, і ви далі дізнаєтеся, що компанія Грін-Віза вона мережева. Можна зареєструватися і мати знижку 25% на весь асортимент. Плюс кожен місяць на перше число компанія дає нам цілий великий перелік акцій на певну продукцію, маємо ще додаткову знижку. При цьому, зареєструвавшись, ви не маєте жодних зобов'язань, ніхто за вами не буде бігати, не треба закривати якісь об'єми, щось активувати, щось докуповувати, такого зовсім нема. Ви користуєтеся по мірі своєї необхідності, хоч один продукт замовляйте. Ви також починаєте заробляти, тому що так як у вас вже є знижка 20%, ваші друзі, знайомі точно побачать, що ви починаєте займатися собою, вживати якісь цікаві штучки в свій раціон, будуть у вас запитувати, що це, і замовляти. Так от, за рахунок цін роздрібної і вашої партнерської, ви матимете вже цей дохід від 25% на замовлення продукції.
Також ви вже маєте право на нарахування бонусів від компанії, якщо ви будете закривати об'єм, який необхідний для бонусів за маркетинг-планом. У нас це від 50 пунктів, це близько 3700, ви вже будете мати виплату від компанії близько 500 гривень. Можливість самостійно слідкувати за новинами, відгуками по продукції, тому що, зареєструвавшись в компанії, консультант вас додасть до всіх важливих інформаційних каналів. Наступний вид співпраці – це партнер. Він такий найцікавіший, найбільш перспективний. Якщо раніше ви суто цікавилися власним оздоровленням, продукції компанії за вигідними цінами, то тут для вас відкриваються нові можливості. І окрім переваг клієнта, що ви оздоровлюєтесь, переваг споживача, що ви маєте оцю різницю цін, ви маєте власну знижку, перший дохід на замовленнях ваших близьких і знайомих, ви іще стаєте партнером компанії на бізнес. Ви вже можете будувати власну структуру консультантів, споживачів продукції компанії і мати за весь товарообіг цих людей відсотки. Ви можете приймати участь у всіх навчаннях компаній і команди по продажам, по особистому бренду, по якихось лідерських навиках, роботі в соціальних мережах. У нас багато чого цікавого і ще буде більше. Ви маєте командний супровід та мотивацію від наставника. Мало таких бізнесів, де є така взаємовиручка, мотивація, якісь підказки, щоб ефективніше працювати і більше заробляти. В нашому бізнесі все це є. У нас не конкуруюча спільнота, а ми допомагаємо один одному, бо зацікавлені в успіху один одного. Ви матимете доступ до бізнес-чату з інформаційними каналами, фото, відеоконтентом, збираються відгуки, багато підказок для роботи в соціальних мережах. І, власне, ми таким чином здобуваємо нову професію мережевого підприємця, консультанта з підбору нутрицевтиків. Ви серед своїх знайомих вже будете набувати певний авторитет, що ви працюєте в такій-то сфері, маєте доступ до такої класної продукції, і з вами можна співпрацювати у спільному бізнесі. Ця співпраця повністю дистанційна, не треба нікуди їхати, щось знімати, оформляти, купувати, оплачувати. Ні. Ви просто спілкуєтеся з людьми, будуєте свою мережу і отримуєте за весь товарообіг виплати від компанії.
І ще є певна особливість компанії Грін-Віза. Я не знаю, в яких компаніях іще є, тому що є додаткова винагорода, яка навіть не прописана в маркетинг-плані. Якщо ви, досягнувши статусу керуючого, маєте можливість займатися логістичними послугами, тобто отримувати велику спільну партію продукції, яку замовили ваші партнери і клієнти, і вже від себе відправляти їм такі невеликі посилки, то компанія вам буде за це оплачувати додатково. Це не примусова функція, це право вибору, це просто додаткова така можливість. Я, наприклад, цим займаюся вже досить давно, практично одразу досягнувши статусу, я почала займатися цією розсилкою. У мене це займає там по годині двічі на тиждень, тому що ми зробили з командою такий графік подачі замовлень. Ну і, власне, це дозволяє мати мені таку повноцінну зарплату, працюючи практично вдома, плюс похід на пошту. Яка величезна перспектива в компанії Грін-Віза? І також її особливість. Хоч компанії вже більше 20 років, але більшість партнерів працюють офлайн. Ось так із вуст в уста, збираються по домам, роблять презентації, але ми з вами сучасні і ми знаємо, що якщо ми орієнтуємося в соціальних мережах, якщо вже зараз ведемо або хочемо навчитися робити, якщо ми будемо вчитися продавати, працювати через інтернет, це колосальні перспективи, тому що ми можемо осягнути дуже велику кількість людей і таким чином сформувати величезний товарообіг. Свого часу наша команда в 2019 році робила під 400 тисяч гривень щомісяця. Зараз ці обороти, звісно, знизилися, так як ми перестали працювати, але з відновленням я хочу ще більші результати показати, і саме працюючи через інтернет. Наша команда Грін-Віза Біз працює через соціальні мережі. Які перспективи бізнесу? Ну, звісно, від традиційного ця система роботи відрізняється, хоча тут такі самі реальні великі гроші. По-перше, це зовнішня трансформація здоров'я, те, що ми отримаємо з компанії. Ось тут, я надіюсь, вам видно картинку. Я на нашій зустрічі в Одесі показувала, як я змінилася. У мене <laughs> відросло довге волосся, я нормалізувала свою вагу, я зняла запалення внутрішнє, я навчилася харчуватися, закрила дефіцити. Ну, звісно, це все зовнішнього відразилося і відобразилося і на всіх моїх аналізах клінічних. Тому, звісно, ця трансформація спершу для себе йде. Друге – це визнання. Не на всіх роботах в наймі є визнання за наші найменші успіхи, коли нас винагороджують премією, коли нас викликають на сцену, дарують якийсь диплом, сертифікат. Це завжди дуже приємно. Наступне – це авторитет. Мені подобається, що в цьому бізнесі є така певна ієрархія, і якщо ви трошки більше знаєте про продукцію або про бізнес комусь розповідаєте, то вас вже сприймають як лідера, як наставника, і таким чином піднімається ваш авторитет. Коло людей за здоровий спосіб життя. Звісно, у нас така сфера в компанії Грін-Віза, що це не косметика, не якийсь безкорисний продукт. Ми працюємо зі здоров'ям, а отже збираємо навколо себе тих людей, які мають хороші звички, які прагнуть відновити і покращити своє здоров'я, зовнішній свій стан. Відповідно, ці люди позитивні, гарно налаштовані, завжди прагнуть в житті кращого. Цікаві поїздки і, звісно, багато спілкування, тому що ми знайомимося з новими людьми, ми розповідаємо про компанію, про продукцію, про себе, починаємо співпрацювати, багато спільного у нас, це завжди дуже приємно. Ну і завжди можна влаштувати поїздку, зустріч з компанією, з командою своєю, провести презентацію, це дуже цікава сфера. Покращення рівня життя. Звісно, це на фоні постійно зростаючого доходу, тому що це бізнес, який виростає, як гриби <laughs> насіяні, тому що ви запросили в бізнес людей, які користуються продукцією, які далі про це розповідають, тому що, отримавши ефект, просто не можеш мовчати про те, що можна жити здоровіше і бути легше. І таким чином структура ця користувачів, вона тільки зростає із дня у день, тим паче через наші соціальні мережі. Мені дуже подобається, що ця справа, вона без відриву від домашнього побуту, від улюблених занять, тому що вона не займає багато часу, та й взагалі графік абсолютно вільний. Ви приділяєте увагу тоді, коли у вас є час, коли ви ніде не їдете, нічого не вирішуєте. Для всього цього у вас завжди є час. Сім'я не відчує, що вона втратила маму і дружину. І, звісно, постійний розвиток і нові навички, які послужать в усіх сферах життя. Так як для цього бізнесу, знаєте, потрібно і навчитися говорити, навчитися писати, спілкуватися, продавати, комунікації нові заводити. Це завжди позитивно відобразиться і на решті життя, тому що планувати свій день, досягати своїх цілей нам потрібно у різних сферах свого життя. І на цьому, власне, все. Підсумовуючи, хочу сказати, що ви завжди можете обрати, в якому напрямку співпрацювати з компанією Грін-Віза, але ігнорувати цю співпрацю точно не варто, тому що вона має дуже багато переваг. А конкретно, який напрямок, який пакет переваг ви хочете обрати, це вже вибір за вами. Можете написати його в коментарях під цим відео. На все добре. До наступних зустрічей.